Уявіть сонячний ранок у Горішніх Плавнях, Полтавщина. Валентина Петрівна, 58 років, у старому халаті, в квіточку і гумових чоботях, стоїть посеред подвір'я з кочергою в руках, як козак з шаблею. Навколо неї зграя її ж курей, які чомусь вирішили, що вони елітний загін космічних прибульців. Вони куткудакають хором, розмахують крилами, ніби сигналізують материнському кораблю. Ми знайшли її покликання, забираємо з собою. А в центрі цього безумства корова Марта, яка крутиться на місці під уявну червону руту, наче на дискотеці 80-х, і намагається вирватися з інопланетного полону. Валентина махає кочергою. Та ну вас к бісу, пернаті НЛО, Марто, стій, бо я тобі роги пообламаю. І в цю мить серед реготу сусідів, які вже збіглися з телефонами знімати, Валентина розуміє: її життя після 50 – це не пенсія і город, а справжній абсурдний цирк, де головна зірка – вона сама. А як вона до цього дійшла? Сідайте зручніше, беріть чайок з варенням. Буде довго, смішно і до болю в животі. Валентина Петрівна жила в типовому українському селі. Хата з білими стінами, ганок з вишнею, стара «Волга» в гаражі, яка вже 15 років не заводилася, курник, город і корова Марта, яка вважала себе королевою подвір'я. Чоловік Микола пішов на той світ років 10 тому, залишив по собі тільки анекдоти про риболовлю та звичку казати «та ну його» на все. Син у Києві пише код, донька в Польщі миє посуд у ресторані, а Валентина сиділа вдома, варила борщ на всю вулицю і думала: що ж це за життя? Пенсія копійки, спина болить, а покликання де? Усі кажуть, після 50 починається нове життя, а в мене тільки нове варикозне розширення вен. Одного зимового вечора, закутана в плед, дивиться «Свати», бо без них уже й не те. І раптом реклама. Знайди своє покликання після 50, онлайн-курси безкоштовно. Валентина посміхнулася. Та ну його, це для молоді тік-ток. Але вночі не спалося. Згадала, як у 18 років мріяла стати співачкою чи актрисою, а вийшло заміж за Миколу, двоє дітей і вічний город. Вранці встала, взяла подарунок від сина, старий смартфон з тріснутим екраном, і записалася на перший курс. Шеф-кухар за 7 днів. Сусіди, звісно, одразу пронюхали. Баба Галя, вічна пліткарка з хати навпроти, прибігла з пиріжками. «Валю, ти що, кухаркою стала? Та ти ж борщ завжди пересолений робиш». Валентина засміялася.
«Галю, я не просто кухарка, шеф. Буду готувати фуагра з сала по-полтавськи». Перший урок – салат грецький. Валентина нарізала огірки, помідори, додала оливки і замість солі насипала півпачки карі, бо банки стояли поруч, а окуляри десь загубилися. Сусіди на дегустацію. Дядько Петро скуштував, очі на лоба, п'є воду літрами. «Валю, це не салат, це вогонь у роті. Ти що, в Індії була?» Вона реготала. «Ой, не можу, це ж spicy challenge по-сільськи». Другий день – торт «Наполеон». Збила крем, спекла коржі, а цукор переплутала з сіллю. Торт вийшов солоний, як Чорне море, і твердий, як радянська цегла. Дядько Петро відкусив. «Валю, це не торт, це зброя масового ураження мишей. Кидай у комору, і щури самі емігрують до сусіднього села». Всі реготали до сліз, а Валентина з самоіронією: «Ну от, покликання знайшла лякати гризунів кулінарією». Але здалася? Ні. Подумала: в селі жити, землю треба любити. Записалася на курс «Фермерство для новачків». Замовила насіння супертоматів з AliExpress. Обіцяли гіганти. Посадила, полила. І через місяць помідори виросли розміром з невеликі гарбузи. Один важив 4 кілограми. Вітер дме, вони шелестять листям так, ніби хор співає. Ой у лузі червона калина. Баба Галя прибігла. «Валю, ти що, чаклунка? Чи то ти їх самогоном поливала замість води?» Валентина: «Галю, це моє покликання – вирощувати патріотичні овочі». Потім вирішила: фермер без корови – не фермер. Купила Марту в сусідньому селі. Красива, руда, з характером. Але доїтися відмовлялася категорично, якщо не грає музика. Валентина вмикала радіо. Марта починала крутитися, пританцьовувати хвостом, давала молоко рікою. Одного разу грала танці з зірками. Марта вийшла на справжній танець. Крутилася по подвір'ю, мало не знесла паркан. Сусідські кури розбіглися в паніці. Дядько Петро: «Валю, твоя корова майбутня чемпіонка. Записуй на шоу, гонорар буде, як у Кобзона за життя». Валентина хапалася за боки. «Ой, не можу, моє покликання дресирувати рогатих балерин». Далі курс хендмейд. Зібрала мотлох, старі ганчірки, пляшки від самогону, шину від «Волги». Зробила вазу, обклеїла стрічками, але клей виявився універсальним розчинником. Ваза розтеклася калюжею. «Що за чортівня?» – кричала Валентина. Дядько Петро: «Це не ваза, це сучасне мистецтво. Назви роздуми про швидкоплинність буття. І продай за мільйон у Київ». Потім ковдра з бабусиного скрині. Зшила все, що знайшла, включно зі старими шкарпетками Миколи. Ковдра вийшла тепла, але пахла рибою, бо одна ганчірка була з рибальської сумки. Баба Галя понюхала.
"Валю, це не ковдра, це антикомарина зброя. Комарі втечуть за три села". Валентина відкрила сторінку "Валентинині дива" у Фейсбуці. Продавала ексклюзив: солоні торти, гігантські помідори, ароматизовані ковдри. Перше замовлення – помідор для салату. Надіслала, але пошта запакувала криво. Прийшов томатний соус у коробці. Замовник подзвонив: "Пані Валентино, це соус чи помідор?" Вона: "Бонус, два в одному, як у мемі buy one, get one free". Йога для пенсіонерів. Відео на YouTube. Поза собака мордою вниз. Валентина стала. Кури злякалися. Одна влетіла в хату, розбила банку з вишневим варенням. Валентина вся в ягодах, кричить: "Це не йога, це чікен-йога по-українськи". Автомеханік. Розібрала «Волгу», запчастини переплутала з кухонними. Замість свічки ложку. Запустила, машина чхнула, як застуджений кіт, і поїхала задом наперед по подвір'ю. Валентина ганялася: "Стій, зараза! Та ну її, краще пішки ходити". Кульмінація. Валентина влаштувала фестиваль покликання по-українськи. Запросила все село, туристів з Полтави, навіть мера. Обіцяв приїхати на підтримку пенсіонерів. План грандіозний: дегустація солоних тортів, показ танців Марти, йога з курми, катання на Волзі задом, продаж хендмейд. Але що пішло не так? Все пішло не так. Спочатку помідори зашелестіли під вітром так голосно, Марта злякалася, рвонула полем, тягнучи за собою віз з туристами. Туристи кричать: "Ой, мамо, ми летимо!" Курки влаштували повстання, почали кидатися яйцями, як у мемі Egg War. Яйця летіли в усі боки. Мер у костюмі, весь у жовтку. "Пані Валентино, це не фестиваль, це апокаліпсис". «Волга» чомусь сама завелася. Мабуть, ложка спрацювала як запалювання. В'їхала в ставок, бризки на всіх. Вареники з столу посипалися, як сніг. З кущів вилетіла зграя голубів, злякалися курок. І почали бомбардування по класиці. Гості ховалися під столами, реготали до сліз, хтось кричить: "Це найкращий день у моєму житті!" Валентина стояла посеред хаосу з мікрофоном. "Друзі, не бійтеся, це і є справжнє покликання – робити життя абсурдним, дурним і неймовірно щасливим". Марта в цей момент танцювала з мером, він намагався її втримати. Помідори котилися по селу, кури святкували перемогу. Коли сонце сіло, гості, мокрі, брудні, в жовтку і варенні, обіймали Валентину. "Ви геній, приїдемо ще!" Мер пообіцяв грант на ферму абсурду. Село стало знаменитим, туристи їдуть на треш-тури до Валентини. Вона відкрила ютуб-канал "ТакеЖиття". Розповідає історії, показує Марту, курок, солоні торти. Підписників тисячі, бо хто не любить посміятися від душі. Діти приїхали, пишаючись: "Мамо, ти зірка!"
Отак після 50 Валентина знайшла покликання бути королевою сміху, абсурду і тепла в Горішніх Плавнях. Друзі, а ви вже знайшли своє? Може, у вас теж корова танцює чи помідори співають? Пишіть в коментарях. Якщо реготали до сліз і болю в животі, ставте лайк, підписуйтесь на канал «ТакеЖиття», вмикайте дзвіночок, бо хто знає, що ще викине Валентина Петрівна наступного разу. До зустрічі, і хай ваш дім залишається трохи дурним, а ви завжди щасливими.